Значить, у нас сьогодні міні-огляд і невеличка розпаковка. Нам приїхав ось такий класний диспенсер для води. Встановлюється він на бутлі. Ми його відкриваємо, приїздить він до нас в такій класній упаковочці. Сам диспенсер, силіконова трубка, повернемося до неї трішки пізніше. Також в комплекті є кабель для заряджання USB-A на Type-C. В цьому диспенсері є вбудований акумулятор, зарядка по Type-C. До речі, порт не захищений, але ця штука повинна бути захищена від води. Відкривається в нас ось так носик, з якого буде текти вода, і він у нас вмикається. Показує зараз нулі. Ми можемо вибрати, наприклад, 200 мл, 600 мл, 800 мл, 1 літр. Тобто вже встановлені є в нас значення. А можемо просто натиснути одну кнопку, і він буде качати безперервно. Цей диспенсер встановлюється ось на такі великі бутлі 20-літрові води. Вам бутель приїздить ось такою кришкою. Всередині тут можна видавлювати маленький кружечок. Тобто ви просто берете цей диспенсер і ось так встановлюєте, і ця кришка вважається одноразово. Просто силою воно продавлюється. Тут у нас для цього все розраховано. Ми взяли іншу кришку, яка вже є пробита, і нам потрібно встановлювати ось цей диспенсер наверх. Але перед тим потрібно ще встановити сюди силіконову трубочку. До речі, як ви можете бачити, трубочка в нас довга, прямо до кінця вона в нас дістане. Фіксується у нас він дуже надійно. Для його активації нам потрібно підняти оцей носик. І ми беремо склянку з AliExpress, підносимо її сюди і, наприклад, натискаємо просто ввімкнення води. Він у нас прокачався і відразу качає. Як ви можете бачити, швидкість набирання у нас дуже висока. А якщо нам потрібно набрати склянку 200 мл, ми натискаємо цю кнопку, у нас дисплей засвічується, вибирається 200 мл і автоматично вмикається. Швидкість набирання води дуже висока, пристрій дуже класний, можна рекомендувати, ставимо йому оцінку 10 із 10. І після того, як ми набрали води і не плануємо ним користуватися, ми просто беремо і опускаємо цю штуку, з якої тече вода, і в нас пристрій уже повністю є заблокований. Тобто випадкових спрацювань у нас не буде.